Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4033 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 127 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 18, 3, 34, 33, 17. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8965 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 64, 26, 66, 15, 32, 60, 41, 79, 48, 6, 70, 43, 14, 25, 11, 68, 22, 33, 59, 78. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7818 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 3, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 3, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!